Загально національний телемарафон в ефірі Максим Сухенко, Наталі Мосичук, Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента, вже в ефірі, і ми можемо вже почати сьогоднішній вечір. Хочу нагадати, у нас велика розмова, як завжди, о 21.20. Приходьте, будь ласка, на неї. І у нас сьогодні буде презентація в загальнонаціональному марафоні фільму Буча. Радимо вже ходити на цей фільм. Будуть і Прототип головного героя героя, да, героя студії, і буде режисер цього фільму. Так що поговоримо про не, цю стрічку. Е, і, звичайно, треба проговорити про актуальні події. Я почала з питання: а які б ви виділили от події такі актуальні минулого тижня, які тижня, який цього. закінчується цього тижня? Так. Е, е, нараду психіатричну нараду, яку провів Путін? Mm. Де він заявив про те, що буде всіх вбивати однозначно гроздями гніва? Mm -hmm. Ну я стейнбака mm -hmm. переформулюю. Mm -hmm. Буде використовувати там купу арішників. Людина ж з фізиці твердих тіл не розуміється. І він говорить, що я об'єднаю тут декілька рішників, яких не існує. Ми ж знаємо, він говорить про які Фронтальна ракети. Зброя да, да, да. А вона не може використовуватись без ядерної боєголовки. Вона не має сенсу, тому, тому що коли вона буде заходити з високою, з високою, з надвисокою швидкістю, вона просто буде підриватися у повітрі, як така. Так, ну, він він же, говорить: мабуть, ми можемо імітувати що яд... боєголовки можуть бути. Так, але ну це ж трошки інша диспозиція. І він говорить, я буду атакувати. Йому для того, щоб хоча б слабкі імітувати ядерний удар, треба 400 ракет в одну точку. Ну, щоб була кі кілотонна співвідставля. Але я, ми розуміємо, коли говоримо про Путіна, ми розуміємо, що це ну, нонсенс а, взагалі. А далі, які ще в нас є? Проблематики, це призначення, ну потенційне призначення, вже зрозуміло спецпредставника. І мені uh -huh. до речі, це призначення достатньо достатньо симпатичне, тому що людина, ну, генерал-лейтенант він розуміється на війні, перше, а другий, він розуміється на тих ризиках, які генерує Російська Федерація, е, і ми бачимо все більше і більше правильної риторики і в Сполучених Штатах, і у Європі на рівні міністрів або діючих, або екс-міністрів оборони. Вони чітко говорять, що дивіться, ну наприклад, Бауер, Роб Бауер говорить відверто. Дивіться, е, якщо ми сьогодні допомагаємо Україні. Це зрозуміла нам ціна. Якщо ми перестаємо допомагати, то ціна набагато вища. Це дуже, дуже е, гарно е, сформульовано і так далі. Е, податки, які це внутрішній вже ринок, це податки, які чітко фіксують. Дивіться, там не тільки збільшені податки, просто всі фіксуються на податках, ну на змінах до uh -huh. податкового кодексу, як такого. А треба говорити про бюджет в цілому, тому що там є розуміння того, звідки ми будемо брати кошти, все ж таки війна довга. Багато людей в силах оборони знаходяться в силах оборонної безпеки. Їх треба фінансувати. Ми не можемо фінансувати це з грошей, які партнери надають. До речі, це дивна позиція. Ну тобто, всі визнають це війна. Ми вам даємо зброю, але гроші ми вам не будемо давати, щоб ви фінансували свої сили безпеки. Ну для мене це якось дивна позиція, але між тим. І там є, наприклад, облігації внутрішньої державної позики. Там є це, до речі, 220 мільярдів в бюджеті затверджено. Для того щоб компенсувати ті дефіцити, які виникають в фінансуванні саме Сил оборони. Ну це фундаментальні речі. Дивіться, зміна. Я так підсумую. Зміна наративів. от... Адміністрація, перехідна адміністрація пана Трампа підписала протокол про передачу влади з адміністрації mm -hmm. Байдена. Вони починають занурюватись в обсяг інформації зовсім іншої інформації. Це ж не політична вже інформація, яку ти там mm -hmm. десь в Твіттері mm -hmm. прочитав, mm -hmm. так вау, wow, там і так далі. Ні, вони отримують доступ до секретної інформації. І вони зовсім інакше будуть сприймати, що таке Росія, які ризики генерують. Ми бачимо до речі, як тільки Росія стає слабкішою, то багато кривавих, скажімо так, дир. Закриваються по світу сьогодні. Ми бачимо, що в Сірії відбувається. і повірте мені, якщо Росія зникне взагалі з мапи, ну як країна, яка на щось там впливає, то багато таких от е застарілих ран е світових ран будуть закриті, і це є розуміння. І ми бачимо зміну риторики. І ще раз і зміну риторику у Європі. У Європі є ще одна тенденція. Ми її з вами побачили, якщо ми вже говоримо підсумовуючи електоральна тенденція. Подивіться, соціологія показує там певні е, тенденції в тих чи інших виборах. А потім все стається взагалі неочікувано. Ну, Румунію беремо е, як приклад. Це говорить про те, що підсвідомо виборець європейський, Я хотів би, щоб це було проаналізовано в рамках війни з нами. Е, е, Європейськими політичними спільнотами виборець європейський він скептично ставиться до класичних політиків, скептично ставиться і підсвідомо розуміє, що вони ховаються за колективною безвідповідальністю. А виборцю потрібна особиста відповідальність. Ну, тобто, він хоче, щоб той той політик, який приходить, бере на себе повноту влади, готовий був, по перше, її розпоряджатися, а по друге, нести за це відповідальність. І їм байдуже ідеологічний окрас цього політика. Він лівий, правий, центральний, зелений ну так просто припадає, що вони зараз відмовляються всі гуртом від демократичних політиків, та і переходять в табір правих або правоцентристських політиків. Правильно, так тут я одна І це ж не випадково. Це не випадково. Просто ви зараз пояснили так, як політик та зі свого місця і там давати більш емоційні оцінки ви не можете. Я називаю, що демократи профукали цю ситуацію скрізь. В Грузії, в Румунії, в, в там в тій самій Угорщині вже давно Та... є проблема демократії. Дві проблеми: перша демократія завжди хоче грати по правилах, а авторитарії, ну чи потенційно авторитар років за п'ять. Я думаю, напишуться дуже багато да. там книжок, і ми всі дізнаємося за якими правилами грали демократи, да. починаючи з нашого Криму. Ні, ні ні демократи я маю на увазі, не конкретно демократична а? партія Сполучених Штатів, а демократи в цілому uh -huh. демократи хочуть грати по правилах. А друге, демократи дуже полюбляють бюрократію. Тому що за бюрократію можна сховати свою неготовність приймати рішення. В цьому проблема демократії завжди да, яка потім стає нашою проблемою. Ви згадали спецпредставника по Україні, і я хочу нагадати, що це, як ви сказали, генерал Кіт Келог, і його стратегія, його бачення того, як і чим має закінчитися російсько-український конфлікт, як вони це називають. Аби заохотити Росію брати участь в переговорах, США та інші партнери по НАТО могли б відкласти членство України в альянсі на тривалий період в обмін на всеосяжну мирну угоду, яку можна яку можна порівняти з гарантіями безпеки. Вони також не пропонують Україні відмовитися від повернення всіх земель, аби але робити це Київ має протягом тривалого періоду, закінчивши процес, можливо, лише після смерті Путіна і дипломатичним шляхом. Те, що нещодавно говорив президент, стратегія пропонує використовувати часткове зняття санкцій з Росії для спонукання Кремля піти на певні кроки до миру, а також встановити податок від імпорту російських енергоресурсів для відбудови України. Цей момент наскільки останній в тому наскільки він обговорюється зараз військово-політичним керівництвом? Чи можливий такий бартер? Взагалі це все не обговорюється, тому що це не має відношення до того плану сценарію Трампа, який буде запропонований. Ну, це ну, все... ми, ми ж теж не можемо скласти да. руки і це... сидіти і чекати там. Да -да -да, до 20. Але давайте тут наше завдання якраз таки пояснювати логіку процесу. Дивіться, коли ми говоримо про заморозку конфлікту, ми щось знімемо з Росії, ми щось запропонуємо. Це означає, що ми е не розуміємо, що там за країна, і не розуміємо, що вона слово переговори завжди використовує тільки як ультимативні вимоги. І, і коли от люди так собі думають, ми можемо запропонувати це, це вони виходять зі свого бачення світу. Вони зовсім не готові отримати відповідь від Росії, яка буде зовсім не такою, як вони її очікують. Росія скаже: Ні, дивіться. Ми хочемо uh, отримати ну, і від України. На це треба, треба да. мати ні, ні. Варіант А дій. коли ми зараз говоримо про концепцію заморозки конфлікту, треба uh -huh. просто логіку пояснити людям, і вони можуть це розуміти. І, і так само я в мене за нашим партнерам. Коли ми говоримо про заморозку конфлікту, що це означає? Це означає, що є країна, яка порушила ваші правила. Ви ж написали якісь правила. Uh -huh. Це це, це доторканим, Туди не можна заходити. За це будете платити. Але вони зайшли, обнулили це міжнародне право, маніфестно проатакували іншу країну і щось закупили. Ви говорите, ми вам це залишаємо. Значить, вони отримали доходність війни. Далі ми вас не караємо за те, що ви це зробили. Хоча ви порушили всі домовленості. Mm -hmm. Правила це доходність Росії від війни. А, далі ми вам пропонуємо частково зняти санкції. Ну, наприклад, а, за умови, що ви будете там щось фінансувати в Україні відновлення в Україні. Росія не буде фінансувати, вона завжди знайде там. Ну чи дасть якихось там 100 мільйонів скаже: ну от ми вам там відновлюєте. І так далі, але ми знімаємо з вами частково санкції, Це доходність від війни. Тобто, до війни санкції були після того як вони демонстративно атакували іншу країну. Санкції частково зняли. Тобто, і Росія в цей момент перебудована вже мілітарна країна. Да? І більше того, і вона тоді такі так. А ми ж отримали доходні з війни. В чому проблема? Давайте далі продовжувати. Так. Так. І більше того, от якщо ми говоримо слабка Росія, це падіння Асада, там все інших, да і так далі. Переформатування після радянського простору, інакше, тобто Грузії, того, що ми сьогодні mm -hmm. бачимо в Грузії, не буде точно, тому що єдине джерело підживлення розгону, який ми з вами бачимо сьогодні в Тбілісі чи в Кутаїсі, це Російська Ведраці. Я навіть не сум'ю, що вони там і безпосередньо в якості або виконавців, або консультантів присутні, так само як було. В 2014 році в Україні і так далі. Оце все зникає. Але як тільки ми це не робимо, тобто Росія отримує доходності з війни, ми за рахунок України простимулювали її продовжувати це. Отакі Грузій, ну, подій в Грузії, буде тотально скрізь по всій Європі. Якщо це не розуміють, то ну, це означає купити собі білет в перший ряд. На війну, як ви прочитали візит Путіна в Казахстан, тому що коли я віддивлялася казахські медіа, а ті, які альтернативні, будемо називати так, вони просто кричать увесь голос, що Такаєв облажався, м'яко кажучи, тим, що він сидів як е пустишка, як було сказано в одному з репортажів. Путін, Путін сказав, оце це співучасники. Він при них сказав, я ви буду так читаєте. Я читаю чітко: от є керівники інших держав. Ви зібрались обговорити свої внутрішні проблеми. Добре, це ваше право, там нас байдуже, нас це не обходить. Навіть з Путіним можете обговорити, тому що ви отримаєте за зараз за рахунок спекулятивності отримаєте якісь доходи з Російської Федерації. Ми ж це розуміємо. Чи ви залежні від Російської Федерації в тому чи іншому сенсі? Але людина зупиняє обговорення двосторонніх чи багатосторонніх питань і говорить відверто, прямо заявляє: я буду вчиняти масовий геноцидний злочин. Аби злочин проти міжнародного гуманітарного права. Я буду вбивати цивільне населення України, атакуючи їх міжконтинентальними балістичними ракетами. Ми підбираємо конкретні цілі, ми можемо їх там в пил всіх стирати і так далі. Жоден з них не зупинив. сказати, дивіться, ви це не можете про нас говорити. Ми не є співучасниками ваших дій. Там ну вони не можуть сказати злочина. Ми не є співучасниками. Ми не хочемо це обговорити. Вони ж це не зробили. І таким чином вони вже, як мінімум, в юридичному сенсі є свідками. Які мають бути допитані в рамках ну певних процедур по відношенню Народно, до Путіна, Хочеться спитати про конкретні речі, які відбулися той самий решник. Ну ми зараз єдина в історії цивілізації країна, яка пережила удар міжконтинентальною балістичною ракетою. А по перше, яку ви бачите ціль, там чергова спроба залякати Україну, чергова спроба якимось знову систему доставки ядерної зброї налякати Європу, чи яка лякається чи ні, підняти ставки перед Трампом і реакція. Ви бачите реакцію заходу? Чи він знову занурений внутрішні політичні чвари і знову надзвичайно занепокоєний? І ми в таких ситуаціях очікували реакцію не тільки заходу, того ж самого Китаю, який казав, що ескалація ядерна недоцільна, неможливо Індії і так далі. Оцей крок буде мати відповідь. Uh, ні, на жаль. Україна буде стимулювати, щоб ця відповідь була, тому що Путін що робить. Путін тестує систему глобальної, так званої відповіді. От дивіться, іноземний контингент на території Європи, угу. а, ракетні обстріли енергетики. Ну це ж заборонені всі технології ведення війни на міжконтиненталка. Відповіді немає, окрім України, яка говорить: так чекайте, давайте відповідати. Ви ж навіщо списали всі протоколи, які Визнання, так чи наче вже визнано використання хімічної зброї, а, яка теж кругом Заборонено не тільки хімічної, там багато чого Російська Федерація використовує і так далі. Тому подібне. відповіді немає, але це не означає, що не буде. Переходимо тепер для того, для, для чого це Путін робить. Да Ну, по-перше, він спробував просто поговорити про зміни до ядерної доктрини. Ні на кого не вплинуло. Він вирішив показати, що є носії. Немає в цих носіях нічого нового. Вони всі були прописані, це все платформа Тополя, це все кедри рубіжі і так далі. Mm -hmm. Немає ніяких арішників. Це якраз таки для того, щоб пропаганду цю так там, створити. В нас є новітня зброя, mm -hmm. яку ніхто не збиває, ніхто ніколи не бачив. Це завжди. Вони і про Циркон казали, а перед цим про кінжал казали yeah. і так далі. Ні, все класифіковано, все зрозуміло, що в них є, в якої, в якій кількості. Це ж ці договори, які Росія порушила ОСНВ 1, ОСНВ 2 yeah. і так далі. і тому подібне. А він для чого це зробив? Він використав конкретний носій ядерної зброї, просто щоб показати, що він піднімає ставки, і це вплив: по перше, це безумовно частково деморалізація України на фоні обстрілів ракетних ну, спроба. Сказати, дивіться, давайте ви все ж таки там натиснете на уряд Зеленського, як вони говорять, натиснете на уряд Зеленського, щоб він йшов на переговори, але на ультимативних наших вимогах. Був погодився сісти за стіл переговорів. Але інша справа це безумовно тиск на дві складові: це тиск на європейські е політичні еліти, континентальна Європа, автори mm -hmm. телефонних дзвінків. Так так. на них це дуже впливає. Ну дуже просто. От, дивіться, ви не чиніть спротив, і тоді війни не буде, і тоді все буде дуже гарно. Ну, шо, просто інфлюенси у нього чи що? ну ну так воно воно так працює, на mm. жаль. До речі, сьогодні пан президент розмовляв з канцлером, Да, і, і ми ж бачимо, що він чітко заявив, дивіться, Ну це дивно. Очікувати, що можна попросити, і людина, яка не хоче, не хоче закінчувати війну, яка її почала, вона просто зупинилась. Ну це ж трошки дивно. Є інструменти тиску, треба їх використовувати. Це єдиний формат, який може привести до певного правильного переговорного процесу. І друге, це ви правильно говорите. Це перед Трампом. Він перед інавгурацією Трампа, 21 січня чи 20 січня, він хоче якраз таки зафіксувати. Там правильну свою поведінку сказав, дивіться, я монстр. Давайте сідайте зі мною напряму розмовляйте. Давайте ми їх виведемо, як вони завжди говорили. Uh -huh. Давайте ми Україну перетворимо на на із суб'єкта в об'єкт і навколо цього поговоримо, як її будемо розчленовувати і тому подібне. Стандартна практика, але це не буде ніколи не впливати. Повертаємось до Трампа. Ми ж тільки що проговорили. Вони зараз зануряться в інформацію. Вони зараз усвідомлять, що грати в сценарій Путіна це означає програти вже на старті своєї каденції. Ну я я собі мало уявляю, отримати збитки. Ну тому, що Сполучені Штати будуть репутаційні збитки мати там збитки з точки зору доходності від збройних ринків від енергетики і так далі. Прямі збитки. Ну тобто, погодитись грати другим номером в сценарії Путіну, ще й отримати збитки і обнулити себе на на старті каденції. Сказати, дивіться, я хочу мати велику Америку, але я боюсь так Росію, що все віддаю їй. Ну це ж нонсенс, це ж змаячня. І от вони як зануряться в цю глибину інформації у цю логіку до кінця будуть усвідомлювати, то безумовно для Путіна будуть трошки інші наш посол Бразилії сказав, що 8 тижнів будуть важких достатньо для України. А я зараз пере... пані Наталя. Я переформулюю питання. А три роки в нас були ну такі просто прості. Ні, ну всі ж розуміють, що він мав на увазі. Ну а в нас постійно тяжкі часи. Дивіться, а коли конгрес не хотів голосувати за виділення нам бюджету, достатньо емоційно було теж. Так само кажучи. я просто сьогодні вранці прокинулася, і з у мене на телефон прийшов відеоепізод з сенаторкою Спарц. І коли я я про це, і коли я його подивилася, то я зрозуміла, що емоційними кулями нас будуть обстрілювати жваво, і а деяких навіть снайперськими. Тому що ведучий одного з американських телеканалів її там, окрім її емоційних таких випадків і тез на, на які республіканці були готові ще до е, виборів президента Трампа, тобто це предвиборна риторика, От ведучий її питає: однією з суперечливих тем в Україні є вік військового призову. Мені сьогодні сказали, що адміністрація Байдена наполягає на зниженні призовного віку з 25 років до 18. Адміністрація Байдена стверджує, що нові сили є критично важливими. Чи підтримуєте ви це зниження вікового цензу? І як ви думаєте, як це вплине на українське суспільство загалом? Сенаторка Спарц. Це дуже складна, дуже жорстока війна, тож потрібно мобілізовувати всю країну для боротьби. Ми відправляємо своїх 18-річних гинути за наші свободи. Це серйозна війна і потрібна правильна мобілізація. А Зеленський звільнив генерала, бо той хотів воювати і замінив його на людей, які будуть слухняними маріонетками. Він не ставиться до цього серйозно. Якщо Україна хоче виграти війну проти Росії, яка має багато своїх людей і не переймається, скільки її загина. Потрібно мобілізовувати всю країну. Ви знаєте, як радянський союз боровся в другій світовій війні від дітей до старших людей. Кожен робив свій внесок. Війну не можна, щоб лише молоді хоробрі люди гинули за інших і думати, що цього буде достатньо, щоб стримати дуже жорстоку силу з великими грошима і без будь-яких обмежень в кількості жертв. Багато всього є. Давайте почнемо з того, що конгресмени. Сполучених Штатів мають право на будь-яку думку, і так само, як і наші депутати, і мають право заговорити в ефірах. І це нормально. Але тут є і раціональне, і нераціональне. Раціональне щодо того, що країна має перейти на певну мобілізацію. Мається вона за ресурсну мобілізацію, це очевидно, це, тому ні, що війна. Да, і, Сенатор, до речі, план стійкості так само це о, про, це. про це говорить. Mm -hmm. да. А це перше. Друге, якщо ми говоримо про Другу світу, мені дуже подобається аналогія з Другою світовою, то там було бажано, щоб вона чітко зрозуміла, що таке був ленд-ліз. Скільки зброї було надіслано yeah, yeah, в Радянський Союз, і тепер перейдемо до того, щоб говорити про вік чи не про вік, ми ж розуміємо, якого типу війну веде Україна. Це високотехнологічна війна. Ви не можете воювати кількістю людей проти ну безумної кількості людей з того боку. Ну це нонсенс. Посадити людину в окоп, тому що ну просто от, давай дамо йому стрілецьку зброю, і хай вона там сидить. І що це вирішує? З того боку буде там десятки бронетейн, машин Т 72 буде там. Купа з літаків і так далі. А в нас буде 16 чи там 15 в 16 Ну це круто. Тобто, якщо ти хочеш воювати в рамках там Давід проти Голіафа, то тоді в тебе має бути високотехнологічна зброя, яка є підписана, яку нам обіцяли, тому що ми воюємо в тому числі з Північною Кореєю з Іраном. Я не, не називаю всі інші країни, угу. тому що там на боці Рокси. Росії ще угу. є країни, які так чи інакше забезпечують її мілітарний потенціал. Так, ось, якби в нас була та кількість зброї, а більше того, якби тренінги були відповідні, коли людина отримує певні навички, коли вона коли вона фізично і психологічно готова до війни і знає, що можна буде знищувати набагато більший обсяг людського і технічного ресурсу Росії на дальній відстані, тому що атакамси працюють, джейдами працюють і так далі. А не стрілецька зброя протитанку. Ну це круто. Це так само, як починав радянський союз, ну я просто історію, людина знає. Починав воювати, коли основна ударна одиниця була кавалерійська дивізія. Пам'ятаємо, Будьоний тоді так. був ну зіркою номер один а у Сталіна і так далі. це Політичне керівництво для це, чого це, випускати це, це тиск чи не тиск? Це немає різниці. Ну для нас дивіться, в нас є суб'єктність. У нас президент Зеленський може спокійно поспілкуватися з будь-ким в адміністрації Байдена з президентом Байденом, поставити акценти правильно і вони нас чують і так далі. Єдине, що вони, вони все ж таки не змогли на погляд, Це безвідносно до сполучених штатів. Це практично всі наші партнери не змогли виокремити війну проти Росії. Від своєї внутрішньої політики, тобто вони використовують фактор війни в Україні як елемент внутрішньої Україна, політики, це, це, нами в це погано, Одним і своєм, оце є це приклад того, що це внутрішня політика, і так далі. Ну вона має право на це ще Ді, раз. Кисла для нас важливо тільки зброя. Один дуже одна важливий хвилина. акцент. У нас да. одна хвилина. Ми бачимо, що тема мобілізації опущення до 18 до вісінатирічного віку вона досі тримається в медіа. А хочу від вас чітку відповідь для всіх Ні. глядачів. Немає такої. Президент чітко заявив: у нас є чіткий закон про мобілізацію. Вік там встановлений. Ніхто не обговорює тему пониження віку. Ну до 18 там нижче да. до вісімнадцяти. В даному випадку говоримо тільки про те, що партнери мають все ж таки скрупульозно виконати домовленості щодо постачання високотехнологічної зброї. Ну і проводити там тренінги. Все ж таки, хотілось би, щоб вони тренували там не тисячу, дві, п'ять, десять. А Ви виважати да? вони встигнуть перекинути сюди сім мільярдів. Це ж питання одного дня і волі. Yes. Все не залежить, встигнуть. Да, не встигнуть. Ви знаєте відповідь. Такий Спасибі. Підсумок. Дякуємо. Самі, самі, самі одним. Словом. Да. Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента, підбував підсумки цього непростого тижня і того, що нам очікувати, зокрема, від нових гравців, таких як генерал Келох.